двадцять другий рік, шістнадцять тисяч оригінального пробігу. Максимальні фари, Bridgestone резина. Автомобіль з Німеччини. Покажу вам состояние, яке реально машини приїжджають. Автомобіль, дивіться, коли ви дивитесь B M W i три, резиночка вся цілесенька, не порвата. Хто буде дивитися автомобілі на площадках, зверніть увагу. Сидіння все в ідеальному стані, руль повністю без подряпин, без цього. шістнадцять тисяч оригінального пробігу. А тепер дивіться сюди. Стоїчки. Просто туди, а ну туди ближче так засніми, дивіться. Повністю, бачите? Состояние автомобіля. Повністю нового автомобіля. Не гниле тут, нічого, нічого нема подряпин, нічого такого критичного немає. Автомобіль весь в рідній фарбі, задня камера, парктроніки повністю є. Хто шукає собі дійсно живий автомобіль, состояние нового, C C S, Type два повністю є, зарядочки присутні. Хто шукає собі дійсно гарний варіант для жінки, і щоб потім в майбутньому не переплачувати за ходову, за батарею, це автомобіль для вас. Місто Вінниця, телефонуйте, пропонуйте свою ціну, можемо розглянути обмін або під виплату. Гарна комплектація, гарний стан. Кого бюджет дуже сильно засмущав, є бюджет за вісім тисяч дев'ятсот. вісімнадцятий рік, сорок тисяч пробігу оригінально. Состояние машини нової.